Вітаємо! Мрієте працювати психологом і допомагати людям, але не знаєте, як отримати ліцензію на провадження такої діяльності? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми детально розповімо про всі етапи цього процесу, тож залишайтеся з нами. Одне з перших питань – це вибір організаційно-правової форми. Якщо ви плануєте працювати самостійно, обирайте ФОП. Це найпростіший варіант із точки зору оформлення та оподаткування. ТОВ краще обирати, якщо ви плануєте працювати в команді або надавати широкий спектр послуг. Отже, почнемо з пункту один. Для роботи у сфері психології з медичним спрямуванням важливо мати спеціальність медична психологія. Тож для отримання ліцензії для лікаря-психолога вказуємо саме цю спеціальність. Пункт два. Важливо визначити місце, де ви будете працювати. Ця адреса вказується у пункті два відомостей в обов'язковому порядку. Також необхідно зазначити методи, які ви плануєте застосовувати у своїй роботі. Їх ви можете знайти у довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників випуск сімдесят вісім «Охорона здоров'я». У лікарів-психологів це методи профілактики – так, методи діагностики – так, методи лікування – так, методи реабілітації – так, хірургічні втручання – ні, методи знеболення – ні. Пункт третій. На вивісці має бути чітко зазначена назва вашого суб'єкта господарської діяльності та спеціальності, у вашому випадку медична психологія. Пункт номер чотири заповнюють лише заклади охорони здоров'я. Пункт номер п'ять. Ви можете орендувати приміщення або мати його у власності. Тут зазначаємо реквізити документа, який підтверджуватиме це. Наприклад, це може бути витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності. Тоді ми вказуємо індексний номер витягу, дату та час формування і назву самого документа. Також це може бути договір оренди нерухомого майна. Тут ми вказуємо назву нашого договору, дату та номер. Пункт номер шість. Законом передбачено обов'язковий вільний доступ до приміщення для маломобільних груп населення. Це підтверджується відповідним висновком експерта. Зараз ми покажемо на прикладі, як саме він виглядає. Він повинен містити адресу, за якою видали сам висновок, номер висновку і також в обов'язковому порядку товариство з обмеженою відповідальністю або фізичну особу підприємця, який видав вам цей висновок. Обов'язково також, якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, ви повинні вказати код Є Д Р П О У, і якщо це фізична особа-підприємець, Р Н О К П П.
Пункт номер шість один. Позитивну відповідь у даному пункті зазначають лише фармацевтичні заклади, які мають намір отримати ліцензію на медичну практику. Ваша ж відповідь у даному випадку повинна бути негативною. Пункт номер сім. Щодо вимоги до матеріально-технічної бази, тут ми орієнтуємось на табель оснащення, затверджений наказом МОЗ України номер сімсот тридцять дев'ять від тридцять першого десятого дві тисячі одинадцятого року, та вносимо усе необхідне оснащення і не забуваємо про обов'язковий елемент – аптечка для надання невідкладної медичної допомоги актуального року. Щодо площ, тут важливо дотримуватись вимог державних будівельних норм, які стосуються закладів охорони здоров'я. Зазначимо відразу, що для кабінету лікаря-психолога новими Д Б Н не встановлено чітких вимог до площ, проте ми рекомендуємо вказувати не менше, ніж дванадцять квадратних метрів. Пункт номер вісім. Метрологічну повірку проводять у спеціалізованих центрах. Повірці підлягають прилади, які використовуються у вашій практиці для вимірювання важливих життєвих показників людини, наприклад, апарати для вимірювання артеріального тиску чи ваги. Звернімо увагу на пункт номер дев'ять відомостей. Для того, аби отримати ліцензію за спеціальністю медична психологія, важливо мати вищу медичну освіту, яка підтверджуватиметься дипломом. Адже у даному відео ми говоримо саме про лікаря-психолога. Також до відомостей для отримання ліцензії в обов'язковому порядку додається сертифікат лікаря-спеціаліста з обов'язковим вказанням коректної спеціальності. У нашому випадку це медична психологія. Якщо ж ваш сертифікат втратив свою дію, варто додати посвідчення про підтвердження чи присвоєння вам відповідної кваліфікаційної категорії за спеціальністю медична психологія у нашому випадку. Пункт номер одинадцять. Трудова книжка вказується, якщо ви, як ФОП, не наймаєте працівника, а безпосередньо є лікарем та працюєте за спеціальністю. У ній повинно бути підтвердження вашого досвіду роботи за останні п'ять років. Якщо ж безпосередньо ви лікарем не є, необхідно вказати дані щодо реєстрації вашого ФОП. Надалі залишається вказати повторну назву вашого суб'єкта господарської діяльності для підтвердження відсутності здійснення контролю за вашою діяльністю резидентами держав, що здійснюють збройну агресію проти України, поставити відповідну дату, вказати кількість аркушів у ваших відомостях, підписати документи та надіслати їх на розгляд до МОЗ. Важливо також не забути про заповнення опису, заяви та листа узгодження. От як вони виглядають.
Процес отримання ліцензії зазвичай триває від двох тижнів до місяця за умови коректно заповнених документів, які подались до Міністерства охорони здоров'я. Отримати ліцензію психолога – це непросто, але цілком реально. Головне – мати бажання та слідувати усім правилам. Та у разі, якщо вам знадобиться наша допомога, ми поруч.